Неймовірне на операційному столі. В американському Г'юстоні хірургам вдалося розділити сіамських близнюків. З'єднані малюки народжуються в одному випадку на двісті тисяч. Медики поки що не мають чіткої відповіді, чому сімдесят відсотків з них дівчатка, і вони мають більші шанси на життя. Про долю таких малюків далі.
Молимося, аби Анна і Хоуп відчули твій цілющий дотик. Благослови їх та збережи під час операції.
Зі спільної молитви родичів та медиків розпочинається надскладна операція у дитячому шпиталі Техасу. На хірургічному столі дівчатка, які були з'єднані в утробі матері. Хірурги, анестезіологи, кардіологи і медсестри, загалом сімдесят п'ять медиків понад сім годин борються за життя малючок, окремо одна від одної. Зрештою, родина чує втішні новини.
Їхні серця відокремлено, у них все добре. Тиск не змінився, вони чудово впоралися. Це диво.
З одними на двох грудьми та животом Анна та Хоуп Річардс прожили трохи більше року. В них була спільна печінка та діафрагма, а два сердечка бились в одній оболонці. тринадцять місяців лікарі стежили за їхнім станом та готувалися до операції. Розділили близнючок у січні, але розповіли про це лише зараз, переконавшись, що у дівчаток хороші прогнози.
Well, my hope is that these girls will grow up to have um, healthy lives and grow up as normal, um, regular twin sisters.
Я дуже сподіваюся, що ці дівчата будуть здорові і проживуть чудове життя, виростуть як звичайні сестрички-близнючки, і ніхто навіть не здогадуватиметься, яким було їхнє життя спочатку.
Nobody would ever be able to tell what the initial part of their life was, and they just girls So.
Дуже хотілося б, аби вони прибігли одного дня, і я міг би підхопити їх на руки та сказати «Привіт!».
За прогнозами медиків, уже за місяць дівчатка зможуть поїхати з лікарні додому. Там на них вже чекають двоє старших братів і два окремих ліжечка. Катерина Кікоть, Т С Н один плюс один.